Містом курсують три маршрути тролейбусів, які безкоштовно підвозять людей з інвалідністю та їх опікунів до побережжя Азовського моря. Галина та її донька Інна чекають на зупинці у мікрорайоні Західний. 13-річна дівчина має церебральний параліч, пересувається на візку.
Добираться своим ходом очень тяжело, потому что прямого транспорта нет на море. Пересадки это с такими детками тяжело и долго, и они устают. Такси очень дорого, очень дорого такси. И, во-первых, не все такси берут с колясками.
Бывает полный троллейбус, люди, очень много пассажиров, толкаются все, очень неудобно. Хотя, ну а здесь у нас специальный автобус, специальный троллейбус.
Сам пляж обладнали лежаками з навісами, є роздягальні, туалет, душ. До моря веде пандус, яким маріупольці спускаються на інвалідному візку.
Для того, чтобы купаться, загорать и отдыхать. Мне здесь очень нравится.
На пляжі жителі Маріуполя мають змогу відпочити близько 4 годин. Далі їх забирає тролейбус. За словами Олени Гайдар, купання в морській воді допомагає її дитині почуватися краще.
Лучше суставчики у него разрабатываются. Вообще морская вода как бы для всех полезна. Ребенок себя вольно чувствует в воде. Если плавает, он больше двигается. Это не так, как ему проще даются какие-то там движения, чем на суше, допустим.
Діана у інвалідному візку з 13 років. Через хворобу у дівчини відмовили ноги.
Пробовала, вода хорошая, но редко купаюсь. Я боюсь, потому что, как бы сказать, ну, из-за приступов, то что они сильные приступы.
Щодня на пляжі чергують рятувальники та медсестра.
При порезах, ушибах, травмах, бывают приступы эпилепсии, мы также оказываем помощь. При переломах, когда люди перегреваются на солнце, получают солнечные тепловые удары.
Следим за тем, чтобы они купались, не утонули. Также в наши обязанности входит подготовка пляжа перед их приездом. Мы с утра протаптываем так называемое место купания, ищем там посторонние предметы, натягиваем оградительные дорожки.
Курсуватимуть безкоштовні тролейбусні маршрути до кінця серпня, початку вересня. Охоплюють вони майже усі райони міста.
Все, что находится по линии движения троллейбуса, в любом месте человек на коляске, маломобильный, Может выйти, поднял руку, остановились, забрали и привезли к морю. Таким же образом возвращают и домой.
Відповідно до програми «Маріуполь з турботою про вас» у 2021 році на організацію цього заходу з місцевого бюджету виділено понад 140 тисяч гривень.
Загалом за 2 тижні пляжну зону, обладнану елементами доступності, відвідали понад 500 людей з інвалідністю. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.